Доброго дня! Мене звати Світлана Самко і я є членом Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society в Україні. У минулому модулі ми розглянули компанії, які працюють в інвестиційній галузі. У цьому модулі ми розглянемо методи та інструменти інвестування. Почнемо з інструментів прямого та опосередкованого інвестування. Інвестори можуть інвестувати або напряму через придбання цінних паперів, таких як акції, облігації, або безпосередньо активів, наприклад, об'єктів нерухомості, цінних металів, біржових товарів. Опосередковане інвестування, навпаки, передбачає, що інвестори передають свої кошти в управління ін-, професійному інвестиційному менеджеру шляхом придбання паїв, акцій, інвестиційного фонду або хедж-фонду, вкладу в пенсійний фонд тощо. Якщо опосередковане інвестування відбулося шляхом об'єднання паїв багатьох інвесторів в один портфель та єдине управління цим портфелем, то це буде інститутом спільного інвестування, англійською Mutual Funds. Його утворює спонсор, частіше за все фінансова компанія або банк, компанія з управління активами. Спонсор призначає раду піклувальників чи директорів, яка вже наймає інвестиційний менеджмент. Для залучення вкладників Інститут спільного інвестування випускає так званий проспект – документ, в якому зазначено інвестиційну політику, порядок внесення та повернення вкладів, структуру комісій та витрат, а за наявності також результати діяльності за попередні періоди. Перевагами опосередкованого інвестування є наявність професійного управління активами, оскільки багато інвесторів не має потрібного досвіду та фахових знань для цього. Інститути спільного інвестування також дозволяють розподілити витрати на професійний менеджмент серед великої кількості інвесторів. Вони також дозволяють багатьом інвесторам об'єднуватись задля придбання активів, які були б їм не по кишені поодинці. Утворення великого портфелю дає змогу диверсифікувати ризики окремих його компонентів. Часто інвестиції в інститути спільного інвестування є більш ліквідними, ніж окремі активи.
З іншого боку, пряме інвестування надає інвесторові набагато більшого контролю над процесом. Він чи вона може власноруч обирати, в які активи і коли саме вкладати кошти. Наприклад, комусь може бути важливо уникати інвестицій в тютюнову та алкогольну галузь. Пряме інвестування може також врахувати податкові міркування особи. Наразі розвиток електронних інструментів дає змогу роздрібним інвесторам за невеличкі гроші отримати доступ до бірж, щоб інвестувати власноруч. Слід також враховувати можливі порушення професійної етики з боку інвестиційних менеджерів у випадку опосередкованого інвестування. По-перше, вони можуть нехтувати своїм обов'язком ретельно вивчити об'єкт інвестування та робити обізнаний їх вибір. По-друге, якщо фірма одночасно управляє коштами клієнтів та надає брокерські послуги, то вона може здійснювати надмірну кількість операцій купівлі-продажу за клієнтськими рахунками, оскільки це збільшує розмір їхніх брокерських комісій. По-третє, фірма може надавати перевагу транзакціям окремих клієнтів або власним транзакціям. Отже, у разі вибору інвестиційного менеджера потрібно звертати увагу не лише на його попередні результати та розмір комісії, але і на професійну репутацію та етичну поведінку.